Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої самі любі, мої найкращі діточки. Сьогодні у нас з вами буде заняття з грамоти та розвитку мовлення. Ми повторимо поділ слова на склади, голосний, приголосний і схему слова. Будь ласка, будьте уважні. Давайте з вами пригадаємо, як ми ділимо слово на склади. Або ми з вами дивимося, скільки голосних у слові, стільки і складів, або ми з вами робимо долоньку і підборіддя. Давайте згадаємо, наприклад, слово вікно. Вікно. Скільки раз підборіддя опустилося? Два рази. Тому у слові вікно два склади, тобто дві голосні. Давайте подивимось ще раз. І так, перше слово в нас, що у нас зображено на карті? Веселка. Який перший звук ми чуємо в слові веселка? В. В – це який? Голосний чи приголосний? Приголосний. В – це приголосний. В. Який звук після В іде? В. Е. Е – це який? Голосний чи приголосний? Голосний. Е пом'якшує В? Ні. В нас пом'якшує тільки І. Це з тих голосних, що ми з вами вивчили. Тому В, звук В в нас твердий і позначається однією рисочкою. В твердий, одна рисочка у схемі слова. Е голосна. Тепер давайте з вами поділимо слово веселка на склади. Скільки складів у слові веселка? Порахуйте, будь ласка. Веселка. Три склади. Веселка. Останній звук який ми чуємо у слові веселка? Який? А. А це теж голосний. Веселка. Три склади у слові, тому в слові скільки голосних? Три.
Наступна картка. Що зображено? Соняшник. Соняшник. Перший звук у слові соняшник який? С. С – це голосний чи приголосний? Приголосний. Але ми з вами звертаємо увагу, яка, який звук іде наступний. Соняшник. Правильно, О. О в нас голосний. Так. О пом'якшує С? Ні, не пом'якшує. Тому ми в схемі пишемо одну рисочку. Скільки складів у слові соняшник? Скільки? Порахуйте, будь ласка, прикладіть долоньку до підборіддя і порахуємо. Соняшник. Три склади. Ділимо. Соняшник. Один, два, три. Останній звук у слові соняшник який? Соняшник. Соняшник. Звук К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Скільки з вами ми нарахували складів у слові соняшник? Три. Три склади – це три голосні у слові соняшник. Наступна картка. Намальований півень. Перший звук у слові півень. Перший звук півень який? П. П. Це голосний чи приголосний? Це приголосний. Але ми з вами слухаємо, який наступний звук у слові півень після П. Півень. Півень. Правильно. І.
І це голосний, але І що робить? Пом'якшує П. І тому ми П позначаємо у схемі слова двома рисочками, бо вона м'яка. Півень м'яка П. Зрозуміли? І пом'якшує приголосну П. Так, скільки складів у слові півень? Будь ласка, рахуємо. В слові півень два склади. Півень. Якщо в слові півень два склади ми з вами визначили це за допомогою долоньки, то скільки голосних у слові? Дві. Два голосних. Так. Зараз ми з вами у цьому завданні поділимо смужки на кількість складів у слові. Що в нас, хто в нас намальований? Лось. Хто? Лось, бо це жива істота. Хто питання? Хто? Лось. Скільки в слові лось складів? Будь ласка, перевіримо. Давайте перевіримо. Лось. Лось. Скільки підборіддя раз опустилося? Один раз. Тому у слові лось один склад і одна голосна. Тому ми так смужку і залишаємо. Наступне. Кенгуру. Яке питання? Хто чи що? Хто? Кенгуру. Кенгуру. Скільки складів у слові кенгуру? Рахуємо. Кенгуру. Скільки разів опустилося підборіддя? Три рази. Ділимо нашу смужечку під кенгуру на три частинки. Один, два, три. Кенгуру. Три склади у слові кенгуру, тому і три голосні. Наступне. Білка. Скільки складів у слові білка? Два склади. Ділимо смужечку навпіл на два склади. Білка. Два склади. Дві голосні. Рись. Рись. Скільки складів у слові рись?
Правильно, один склад. І ми смужечку залишаємо і не чіпаємо. Один склад. Далі. Півень. Ми з вами сьогодні вже розбирали. Півень. Скільки складів у слові півень? Два склади. Ділимо смужечку на два склади. Півень. Олень. Скільки в слові олень складів? Правильно, два склади. Ділимо смужечку на два склади. Олень. Два склади. Далі змія. Скільки разів підборіддя опускається при вимові слова змія? Два рази. В слові змія два склади. Далі ведмідь. Ведмідь. Дуже уважно, скільки складів у слові ведмідь? Два склади. І ділимо смужечку на дві частинки. Ведмідь. На цьому все. Будь ласка, будьте уважні при виконанні домашнього завдання, яке я зараз скину вашим батькам. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я, мирного неба. До побачення, мої хороші!